Площу потенційно замінованих земель України вдалося зменшити на тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Це результат роботи сил оборони і саперів за весь час Великої війни, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Протягом минулого року фахівці Де Ес Ен Ес і Нацполіції очистили майже сімсот квадратних кілометрів забруднених територій і знищили понад сто тридцять тисяч мін і снарядів. Сьогодні в Україні працюють понад сімдесят операторів протимінної діяльності. Також діє механізм стовідсоткової компенсації аграріям вартості розмінування приватниками. Україна зараз має понад двісті розмінувальних машин. Цього ж року держава планує обстежити ще тридцять тисяч квадратних кілометрів потенційно замінованих земель. А ще впровадити інноваційні технології завдяки роботам і безпілотникам. Також триває розбудова навчального центру для саперів за підтримки Японії. Прем'єр підсумував, для нас принципово розмінувати державу за роки, а не за десятиліття. Нагадаю, за національною стратегією з протимінної діяльності до дві тисячі тридцять третього Україна прагне повернути до використання вісімдесят відсотків територій, нині забруднених вибухівкою. Ну а Норвегія виділить ще чотирнадцять мільйонів євро на розмінування України. Зокрема, фінансуватимуть навчання собак-міношукачів. Разом з українським урядом Норвегія створила тренувальний центр на Сумщині. Уже понад два роки там навчають собак-саперів і кінологів. Країна – один із шістдесяти дев'яти міжнародних партнерів, які допомагають нам у розмінуванні. Адже в Україні нині забруднені майже сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. І це площа, що дорівнює Бельгії, Данії та Чехії разом узятих.